У Лідії Володимирівни хворе серце. Жінка двічі на рік повинна проходити курс лікування. Раніше на процедури мусила їхати за кількадесят кілометрів до райцентру. Нині ж стала першою пацієнткою нового Fapu у рідному селі Каноничі Володимирецького району.
А це мені назначив лікар наш сімейний, і я прийшла покапатися. І тут так добре, тепло, відношення дуже добре.
Добро у шести окремо взятих селах коштувало району більше 3,5 мільйонів гривень. Ремонтували і оснащували первинні медзаклади переважно за рахунок районного бюджету. Гроші зекономили, оптимізувавши галузь. Звільнили 150 медпрацівників та скоротили кількість ліжкомісць у лікарнях.
Практично у нас на сьогоднішній день вже із 43 ФАПів відремонтовано вже 20. Такі в сучасних умовах. Ну, ще лишилось половина.
За рівнем сільської медицини Володимирецький район – піонер в області. Тут і від реформи зекономили найбільше, і додаткові джерела надходжень не пересихають, каже голова райдержадміністрації.
Джерело не будемо скривати, це кошти зони спостереження, які отримуємо ми відповідно до постанови Кабінету міністрів. Це йде відрахування від діяльності атомної станції.
А це гордість села Дубки. Сучасний стоматологічний кабінет, подарований самим губернатором. Стоматолог у селі прийматиме щодня, терапевт – тричі на тиждень. А ще тут є денний стаціонар.
Буде в нас денний стаціонар, люди можуть прокапатися, приймати різні процедури, полежати після.
Цьогоріч же кожен район підготував власну програму покращення сільської медицини. Щоправда, ще не підрахували достеменно, скількох працівників доведеться оптимізувати. На обласному ж рівні реформуватимуть систему екстреної медичної допомоги. Дмитро Леонтьюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.